Військово-економічна сфера. Така ж сама ситуація, але ситуація трошечки для нас ускладнюється в зв'язку з тим, що традиційний ринок озброєнь, він закінчується. І нам потрібно працювати. Нам потрібно робити так, щоб через 3 роки ми отримали, по-перше, абсолютно нове озброєння, а по-друге, для того, щоб ми їх почали отримати, щоб фундамент під ці заводи почав закладатися сьогодні. Це дуже важка, скажімо так, дипломатична робота. А культурно-ідеологічна сфера, саме вона направлена для те, щоб британці тримали увагу України у своїй увагі, у фокусі своєї уваги. Бо саме лише через це Британія, яка країна із, процитую свого шановного, ну, не буду казати вчителя, із найвеличнішою історією парламентаризму буде робити тільки те, що будуть хотіти любити виборці, які обирають відповідно парламент.